Коли заходиш на територію школи і бачиш вже столітні дуби, коли бачиш цю велику територію, дух школи розпочинається з порогу. Отак з подвір'я розпочинається наша школа. Я пам'ятаю ще старі корпуси, які розміщувалися вдвох на території нашого подвір'я. Ці корпуси були дерев'яні, біля них росли оці дуби. Дух школи – це не тільки її приміщення, це учні, це традиції, це вчителі, педагоги, це сам настрій, саме слово «школа».
Кожен ранок сюди стікаються потічки юних настроїв, характерів, думок. І школа оживає, молодіє, наповнюється щебетом дитячих сердець. І відкривається книга знань, як і століття тому. Бажання і прагнення пізнання розпочали писати свою історію у мальовничому дачному хуторі Борова.
У далекому 1908 році поблизу залізничної станції Мотовилівка у хуторі Борова відкрилося Мотовилівське чотирьохкласне міське училище Міністерства народної освіти без спеціального приміщення. А вже у 1909-му в училищі почали діяти два класи, де навчалося 70 учнів. Більшість з них приїжджали з навколишніх сіл і міст, навчалися в дачних будинках Міхновського, Старикової і пані Сегет. В училищі діти отримували знання з російської мови і літератури, арифметики, алгебри, геометрії, природознавства, географії, історії, фізики, німецької та французької мов, малювання. Обов'язковим предметом був закон Божий. Перед початком занять читали Євангеліє та молилися. У 1912 році завершено будівництво основного корпусу чотирьохкласного міського училища. Це приміщення, пройшовши крізь пожежі, відбудоване і реставроване, сьогодні є архітектурною пам'яткою ХХ століття. Сьогодні Борівська школа – опорний заклад освіти Фастівського району на Київщині. Це велика честь і відповідальність. Найбільша школа в районі. В ній навчається 750 учнів, найбільший вчительський колектив, потужна методична база, педагогічні традиції, що беруть початок з минулого століття. Турбота про якісне і всебічне навчання учнів – це найперша і найважливіша традиція, закладена вже на початку діяльності навчального закладу. Сьогодні педагогічний колектив впроваджує найсучасніші методи і засоби навчання, направляє всі свої зусилля на формування високого інтелектуального і морального рівня вихованців, розвиток гармонійних особистостей.
У нас велика кількість учителів вищої категорії, вчителі-методисти, старші вчителі. І як така базова школа до нас завжди приїжджають вчителі з інших шкіл для того, щоб провести тут семінари на базі школи, побачити, як проводяться спецкурси.